Чекаємо чоловіка, з радістю чекаємо, надіємося, що його швидко обміняють.
Сергій служив у 10-й бригаді, захищав країну на Донеччині. Зник 14 липня. Що чоловік у полоні, Адріана дізналася із телеграм-каналів. Додому чекає батька і маленький синочок.
Він знає, що йде війна, він знає, що його тато захисник, що його тато захищав Україну. Він навіть довелось пояснювати дитині, що таке полон і чому тато не дзвонить.
Підтримати усіх полонених захисників вирішили у Тернополі. Родичі і близькі виходять на мирні акції, аби стати голосом тих, кого зараз немає із нами, і з ким немає зв'язку, дуже мало інформації, чи живі вони, чи здорові.
В мене фотографія мого побратима. Він є друг більше, ніж друг, напевно, який буває в цивільному житті. Тобто людина, з якою ти з'їв не одну ложку каші і пройшов 7 років служби.
Лариса тернополянка, але 8 років тому пішла добровільно в Азов, потім до мобільного госпіталя Маріуполя, який переформували у 555-й гарнізонний. Людина на фото – хірург цього військового шпиталю.
Людина, яка, незважаючи на свій діагноз, зробила вибір допомагати іншим. В нього в самого цукровий діабет. Ми пробували передати і на Оленівку, і волонтерами, і через місцевих, і через Червоний Хрест йому медикаменти. Жодного разу не доїхало.
Лариса тут говорить за всіх своїх побратимів, які зараз у полоні, адже це історії не однієї людини, а тисяч українських воїнів.
Ми маємо якось кричати і домагатися від міжнародних організацій, щоб вони туди долучались і нарешті витягли наших хлопців.
Одразу після мирної акції у центрі Тернополя з'явилася інформація про ще один масштабний обмін. Додому повернули 108 жінок. Віримо, так буде і з кожним. Підтримуйте наших хлопців і дівчат, поширюйте інформацію у соцмережах і головне, пам'ятайте про їхній подвиг.